Олександр Петрович Оглоблин – видатний український дослідник, історик, вчений, який виховав кілька поколінь істориків в Україні та за кордоном. Однак про дослідника, який після Великої Вітчизняної довгий час перебував в еміграції, жив в Сполучених Штатах Америки, говорити почали не так давно. За радянських часів він був підданий репресіям, його праці були вилучені. Під час фашистської окупації очолював Київську міську управу. І хоча Олександр Петрович намагався полегшити життя окупованого населення, поновити роботу науково-дослідних установ, з наближенням радянських військ йому довелося емігрувати разом з родиною. В списку праць Оглоблина більше тисячі статей, наукових робіт і досліджень. Не випадково читання на пошану пам'яті професора проходять саме в Новгороді Сіверському, адже його життя, родинне коріння пов'язані з нашим краєм. Заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков привітав учасників читань та побажав успіхів і реалізації поставлених завдань.
Цей захід, який був ініційований і проводиться <clears throat> Новгород-Сіверським музеєм-заповідником «Слово полку Ігореву». Він є дуже непересічною подією і, треба сказати, зазначити, завжди очікуваною подією в культурному і науковому житті нашого маленького міста. І завдяки участі гостей з інших наукових центрів, з інших міст України, іноді не тільки України, він набуває свого значення.
А далі увазі присутніх були представлені шість досліджень. Про основні віхи життя Оглоблина розповіла старший науковий співробітник відділу давньоруської літератури музею-заповідника «Слово полку Ігоревім» Олена Бунак. Про наукову школу українських істориків Оглоблина в Києві вів мову доктор історичних наук Київського національного університету імені Шевченка Ігор Верба. Про історичну спадщину професора як методологію до вивчення краєзнавчих тем розповів краєзнавець Борис Домоцький. І ще три теми були присвячені історії Новгород-Сіверщини. В доповіді наукового співробітника Національного музею-заповідника Чернігів Стародавній Данила Риги йшлося про Новгород-Сіверську духовну семінарію. Старший науковий співробітник краєзнавчого відділу музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім» Павло Провозін розповів про утворення Новгород-Сіверського намісництва, а краєзнавець Анатолій Федірко про предводителів дворянства Новгород-Сіверщини кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.